Всім привіт, друзі! Ну що ж, закінчився у нас йодоклін і кліносан, наш присушувач, який ми користуємося роками в наших приміщеннях, де у нас бройлер. Вот, і ми на сайті STARVET знайшли чудовий бокс від бліх, де до складу входить Йодоклін, Санодрай, Inspect Pro і Redex е, по знижці. Вот. І ми вирішили замовити, дуже вигідна пропозиція, так як ми використовуємося, ми знаємо цю продукцію, вона дуже файно діє. Вот. Ну і також додатково ще добрали Кліносан. Також нам вислали таку ще брошурку, де ми можемо ознайомитися з продукцією від STARVET і подивитися, яка у них є продукція. Вот, дуже зручно і удобно. Вот. Так як, друзі, я ще помітив таке, що зараз багато питають, чим позбутися від бліх та інших паразитів, тому раджу отакий бокс від бліх, де ви, нагадую, можете замовити по знижці на сайті STARVET. А кому цікава ця інформація, я залишу посилання на цей сайт і посилання на цей бокс в описі під нашим відео. А всім гарного дня!